Цієї суботи у Придніпровському парку в рамках закритого чемпіонату Кременчука з баскетболу 3х3 дитячі баскетбольні команди змагалися поміж собою за звання найкращих у своїй лізі. На свіжому повітрі вони сходилися у поєдинках та демонстрували свої вміння. Найкращі баскетболісти отримали призи та нагороди.
Грає понад 200 дітей, 5 вікових категорій і категорії як для дівчат, так і для хлопців. Ми для дітей підготовили як подарунки, так і медалі, так і грамоти, так і конкурси. Тому це не тільки про баскетбол, це про свято, яке ми разом з міською владою організовуємо сьогодні у парку у місті Кременчук.
Всеукраїнський баскетбольний клуб «Пуш Тім» залучає молодь до баскетболу, постійно проводить різноманітні змагання у Харкові, Львові, Кропивницькому та у Кременчуці. Зокрема, зараз клуб планує перехід у професійний баскетбол.
Пуштім – це перш за все про здоровий спосіб життя та популяризацію баскетболу. Але від великих кількості дітей ми переходимо у професійний баскетбол. І саме сьогодні наш клуб по одній віковій категорії входить у топ-8 команд Європи.
Міська влада завжди активно підтримує спортивний розвиток у Кременчуці.
Департамент молоді та спорту намагається підтримувати будь-які організації, які проводять у нас спортивні заходи, івенти, для того, щоб розвивати спорт у місті Кременчуці.
Учасники чемпіонату в захваті від змагання. Поліна та Артем розповіли про свої успіхи та про те, як вони зі своїми командами змагалися за призові місця.
Я зіграла три гри. Дві ми виграли, одну програли. Відчуття просто чудові, дуже сподобалось. Дуже-дуже круто.
Мені дуже сподобалося, у нас сильна команда. Ми виграли три гри, нам осталась остання гра за перше місце. Мені дуже сподобалося, це дуже класно.
Спорт – це рушійна сила, яка змушує молодь досягати нових вершин та створювати всі передумови для світлого майбутнього нашої країни. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.